Під Києвом молодики з проросійськими гаслами та стрільбою у повітря зустрічали день народження. Як пише місцевий телеграм-канал «Київ оперативний», на відео компанія молодиків святкує 18-річчя одного з них у комендантську годину, стріляючи в повітря та кричучи хором кадирівське гасло «Ахмат – сила». Відео знято в ніч з 24 на 25 лютого 2024 року, у другу річницю початку вторгнення рашистської армії в Україну.
Газ! Дай газ! Подожди, подожди. Сейчас менты приедут.
Все вместе, все вместе! Ахмат!
Сила!
Завдяки хлопцям із патріотичних організацій вдалося встановити особу та місце. Відео зняте в одному з котеджних містечок поблизу Києва. Головний герой – іменинник. Він же стріляв, він же закликав «Всі вместе Ахмат сила». Це 18-річний Давид Борисович Герман, син бізнесмена Бориса Германа. Особи інших учасників інциденту встановлюються.